Як надавати першу медичну допомогу, як поводитися під час пожежі та багато іншого учням шостої школи розповіли чернівецькі рятувальники. У Чернівецькій загальноосвітній школі спалахнула пожежа. Горів один із кабінетів на другому поверсі. Усіх учнів негайно евакуювали і дали їм захисні маски. Пожежники почали гасити вогонь та рятувати постраждалих. А лікарі швидкої медичної допомоги, які приїхали на виклик, одразу надали потерпілим необхідну допомогу.
Найшвидше це треба людину забрати там, де є дим, там, де є вогонь.
Така ситуація була зімітована спеціально для школярів цього навчального закладу, аби навчити їх, як правильно поводитись під час пожежі. Окрім того, біля озера дітям продемонстрували, як рятувати потопаючого. Після того, як потопаючого витягнули на берег, йому одразу необхідно надати першу медичну допомогу.
Значить, робите глибокий вдих, рот в рот, і потім ліва рука на середині грудини, правою рукою обов'язково на витягнутих руках і всією масою тіла. Нажимаєте, значить, на один глибокий вдих 15-20 нажатів.
Школярі від майстер-класів були у захваті, кажуть, навчилися та запам'ятали багато.
Треба не панікувати, вот. Чекати, поки тебе хтось спасе.
Треба при пожежі витягнути людину, прикласти її салфеточку якусь мокру, щоб вона подихала.
Оскільки весна та осінь – це час, коли на полях найчастіше знаходять різні вибухонебезпечні предмети, учням розповіли, як діяти у випадку небезпечної знахідки.
День цивільного захисту проводиться два рази на рік по тижню, два рази на рік проводиться в всіх навчальних закладах. Це проводився семінар для керівників навчальних закладів, для того, щоб вони правильно організували ці заходи у себе в навчальних закладах.
Рятувальники для школярів організовують не лише День цивільного захисту. Двічі на рік восени та навесні пожежники проводять тижні безпеки життєдіяльності, під час яких вони розповідають дітям основні правила безпеки та проводять екскурсії пожежними частинами.